Розпаковка та огляд Stokke YOYO легкого прогулянкового візка. Колір текстилю Air France. Я п'ять років працювала в авіації, тому коли бачу щось з натяком на літаки, одразу хочу. YOYO – це суперкомпактний легкий прогулянковий візок, орієнтований на міське життя і подорожі. У жовтні ми готувалися до поїздки з малюком, тож шукали варіант, який можна легко скласти, перенести і взяти в літак. Після сотень відгуків і порівнянь вибір зупинився саме на YOYO. Ключовий відгук – візок міцний, пережив усе. Одразу скажу, візок витримав двотижневу поїздку, був дуже зручним для поїздки потягом, літаком, для довгих прогулянок містами. Основні характеристики: вага шість і шість кілограм. Розміри в складеному вигляді відповідають стандартам ручної поклажі більшості авіакомпаній. Оновлена версія, більший капюшон, краща вентиляція, збільшений кошик, світловідбивачі на колесах. Призначена для дітей від шести місяців і до приблизно чотирьох років. Візок був запакований у сумочку, але вона зовсім тоненька, тому для зберігання і для подорожі на літаку замовила спеціальний чохол. Візок дійсно легкий, зручно нести. Збирали ми його за допомогою відео на Ютубі, бо по інструкції не все було зрозуміло. Переваги: компактність та легкість, оновлений капюшон, водовідштовхувальна тканина і захист від сонця. Додано вентиляційне віконце на спинці, краща циркуляція повітря. Кошик, місткість збільшена до десяти кілограмів. Маневреність його – одна із ключових сильних сторін, особливо в міському середовищі, на тротуарах, торгових центрах, під час пересування громадським транспортом. А з мінусів – не для бездоріжжя. На нерівній поверхні, на ґрунтових дорогах коляска їде важче. Але цей візок і не розрахований на такі дороги. Ще один мінус – складання-розкладання потребує практики. Хоча в рекламі показують, як все це легко, і я навчилась лише під кінець поїздки. І момент розкладання візка. В перший день <laughs> було важко, було багато спроб. Я вважаю, що Stokke YOYO – ідеальний варіант для мандрів міського життя і для активних батьків.